Виключення з військового обліку тих військовозобов'язаних чоловіків, які народилися до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, тобто тих, кому до березня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося сорок років. Зараз в роботі декілька таких справ, і вони будуть позитивними. Чому? Ви за це питання? А тому, що е- до квітня дві тисячі чотирнадцятого року діяло інше законодавство, яке передбачало граничний вік на військовому обліку до сорока років. А після, вже з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, е, було змінено на шістдесят років граничного віку перебування в запасі. Тож, кому на момент е, березня дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося сорок років, мають право на е, виключення з військового обліку. Як вам? Пишіть в коментарях свою думку, цікаво почитати, хто в якої позиції зараз знаходиться. А, наша робота починається з запитів та закінчується рішенням суду про зобов'язання Т Ц К е, саме виключити е, з військового обліку. Є певні умови та необхідність е, розуміти, що ви не підписували В Л К, не підписували контракти або щось інше, да, в Т Ц К. А, там є певні нюанси, але це можливо зробити та доказати вашу позицію. Тож, є можливість отримати рішення, пов'язане з п'ятдесят восьмою Конституцією, статтею Конституції, яка свідчить, що закон зворотньої сили в часі немає. Якщо у вас цікавить а, така юридична послуга, звертайтесь а, за юридичною допомогою. Вашу ситуацію розберемо індивідуально та допоможемо. Практикуємо з дві тисячі тринадцятого року, тож звертайтесь на детальну юридичну консультацію. До речі, телеграм-канал в шапці профілю, там тем, що тут я не публікую. До зустрічі!